Так, що у нас тут? Маємо ми перелік скорочень, панове, і ви повинні розібратися, переписати оці скорочення ТПС. І в лекціях <clears throat> електроустановки ми будемо розглядати, <clears throat> частина їх скорочена. І оце це скорочення, воно є на початку лекції. Оці всі проміжні підсилювачі, позитивний зворотного П, операційний підсилювач є. Далі у нас перша лекція — це цілі та задачі, електроустаткування, ключовий на ваш предмет за вашою спеціальністю і що ми вивчаємо. Основні методики проєктування систем штучного освітлення. Призначення устрій електротермічного та зварювального <clears throat> підйомно-транспортного устаткування, компресори, вентилятори, насоси, електрофізичні та електрохімічні установки, металорізальні верстати, особливості електроустаткування вибухонебезпечних і пожежонебезпечних приміщень, основи проєктування основних видів електроустаткування промислового та комунального призначення. Оце ми з вами повинні вивчити, знати, ну і вміти читати електричні схеми. Це найбільше увагу я буду на це зосереджувати, виконувати розрахунки електричного освітлення для приміщень різного призначення. У нас буде така практична потужність електродвигунів для металорізальних верстатів, будемо розраховувати підйомно-транспортного устаткування і технологічних установок, а також вибирати з довідників необхідне електрообладнання і електричні апарати, проєктувати електроустаткування для основних видів промислового обладнання. Звертаю вашу увагу, що у вас буде і дипломний проєкт. Дипломний проєкт буде по одному із напрямів: або електропостачання, або електроустаткування. В основному десь приблизно порівну це йде. Для чого це нужно електроустаткування? Першочергове значення, багатодвигунні електроприводи, які ми будемо з вами проєктувати так, що вони обертають різні машини. Програмне керування зараз застосовується, фахівці такі потрібні, фахівців не вистачає. І ось наша перша електрична схема. Електрична схема у нас оце така квартирної проводки. Ми з вами її, по-моєму, щось аналогічне розбирали. Була в нас контрольна, пам'ятаєте, по цьому, так? Схема квартири. Давайте розберемося. Значить, щит. Розподільний щиток, дивіться, він позначається ось штриховими лініями. Тобто, оце, що в ньому всередині, оці всі апарати знаходяться, апарати, які ми вивчаємо, знаходяться в цьому щитку. І з нього є виходи, зверху вход, це ввідний кабель, так, і виводні кабелі, ну, в даному випадку показано, що їх три. Ну, зазвичай ми знаємо, що група освітлення, що, по-моєму, хтось там питається підключитися, чи що. А ну дивимося. Є хтось дозволити. Кирил, наконец-то.
Наконец-то. Так, підключився Кирил. Як його? Безрук, да? Безрук Кирил. Кирил. Так, розбираємося. Дивіться. Три кабеля виходять, три жильних кабеля виходять, ми бачимо, да? Один пішов кабель на одну групу. Підписані, які це розетки, вони всі, бачите, позначені, так. Ну і три виводи, бачите, 0 фаза, N нульова або нейтраль, L це фаза, PE це захисний провідник. Зараз розетки обов'язково треба, щоб з захисним провідником. Ну і 4, як бачите, розетки підключено. Вони підключені до автомата QFD2. Так, QFD2. Автомат у нас написано, намальовано, що він двополюсний, ну це неправильно, повинен бути тільки однополюсний на фазу лише. А 0 у нас не від'єднується. Так, і PE провідник напряму підключений. Так. Ну і показано, це хрестиком показано, що у нас фаза підключається, а цей підключений із, ну це диф-автомат, це ще тут диф-автомат стоїть. Так. Тут у нас друга група три розеточки, так, це десь ванна кімната. А, тут другий диф-автомат стоїть на 10 мА, тому що сире поміщення. Так, а тут розетки квартири, розетки кухні, розетки спальні, розетки вітальні. Ну, не можна так багато розеток підключати. Значить, ми знаємо, да, вже з вами, що сумарне значення не повинно перевищувати номіналу автомата і тих вимог, які ставляться до кабеля. Тобто, якщо в нас кабель 2,5, номінал 16, якщо 1,5, то номінал 10 автомата. <clears throat> Ну і по сумарному значенню навантажень на розетки, враховуючи коефіцієнт попиту, не повинно перевищувати значення номіналу. Да? Ну, тут чому два диф-автомата? Тому що кухонний він на 30 мА по кімнатам і в сирих поміщеннях вимога 10 мА УЗО або диф-автомат ставиться. І третя група у нас освітлення. Дивіться, дзвінок сюди ж теж підключений. Так. Ванна, туалет, коридор, вітальні, освітлення показано як по групам, через які вимикачі, ось вимикачі ряди, да, підписані всі вимикачі, де вони стоять, який вимикач на одну лампу, тут на дві лампи, двоклавішний, двоклавішний, далі двоклавішний. Ну, єдиний момент, В квартирі не бажано освітлення на одну групу цепляти. Як мінімум дві групи. Ну, така рекомендація, така десь по вимогах нема. Ну, щоб як вибило всій квартирі світу, без світу вся квартира сиділа, бажано на дві ділити мінімум. Мінімум на дві. Значить, ну, звертаю вашу увагу на дану схему, теж я з нею не погоджуюся, що ПЕ тут провідник не виведений. Тобто заземлення нема, світильники, ну, зараз світильники, якщо пластикові, то ясно, що заземлення на пластиковий світильник там нема куди підключити, але якщо інші схеми, то якщо десь якась металічна частина світильника є корпуса, то тоді заземлення підключають. Тут його немає. Ну, стара, це схема стара. Далі є ще в нас ось ввідний автомат. Так. Тут у нас ще реле, термовідний автомат, рубільник. На живлення пішло на лічильник. Звертаю вашу увагу, перший, другий клеми підключаються ввод, третя, четверта, а перша, третя ввод, друга, четверта вивод. Вивод, да? І теж вивідний автомат на всі три групи. На всі три групи єдиний автомат. Більше всього, що це все-таки DIF теж автомат стоїть ще один. Ну, зазвичай тут, ну, ще автоматичний вимикач є такий спарний двоклавішний. Дивіться, як організовано заземлення ПЕ провідник. Да? Тобто заходить це, видимо, стара розводочка, дивіться, заведено L, фаза P, E, PN, PN, да, T, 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 C, N, S, N, да? PN провідник, тобто земля і нейтральний провідник одним заходить, а в щитовій він розходиться на N провідник і на P. P на віддільну шину заведено і ось розходиться, а N це PE захисний, а N нейтральний, ось він підходить. Да? Нейтральний підходить через лічильник і через двохполюсний автомат. Ну, тут однополюсні повинні стояти, чого вони так позначили, невідомо. От така схема. І ось нам знайома схема, трошки зменшу я. От. Розподіл електроустаткування в квартирі. Як в квартирі тут розподіляється. Да? Ну, давайте ознайомимося з нашою квартирою.
Квартира у нас скількохкімнатна? Харченко, скількохкімнатна квартира?
Значить, двох.
Двох. Вітальня і спальня. Да? Кухню бачимо. Санузел совмещенный чи роздільний?
А, нет, совмещенный.
Ну, отже ж дивіться. Отже ванна, а отже туалет роздільний, да? Це стінка проміжуточна між ними, вже написано. Розетки із ступенем захисту IP20. Бачите? Так, ну в ванну ще дві розеточки. Звертаю вашу увагу, що за нашими вимогами вимикачі в туалет, ванну ставляться за приміщеннями, а в Америці ставляться у приміщенні. Тобто, щоб включити світ в ванной, треба зайти в ванну і в ванні включити. І в туалеті так само. У нас за приміщенням. Ось бачите? Так, дальше. Коридор. Коридор. А, ну двохклавішний туалет, ванна і дві клавіші на коридор, дві лампи. Да. На кухні вже, бачите, одноклавішний. Так, і в приміщенні. Да. Розеток 4, світильник 1 на 150 люкс. Далі кімната, спальня. Дивіться, двоклавішний этот самий, але світильник один. Тобто, це вже ж бачите і помилочка. А тут взагалі отак ось. Значить, позначення. Що ці два крючочка обозначають? А, один крючочок. Зараз ми подивимося, нижче в мене є позначення. В коридор, дивіться, лампи невелике освітлення, да, 50 люкс. А в кухні 150, в спальні теж 150. Тут, якщо у нас не розділено, тут одна, видимо, лампа, а тут багато ламп. Так, і тут двохклавішний, значить, на два світильника. Ну і зверніть увагу, як розставляються розетки. Да? Тобто на кожній стіні ближче до вугла по одній, тобто біля кожного угла, ну, бажано по дві, да? По дві, дивіться. От, на кухні єдине, я дивлюся, щось вони тут зекономили, всього 4 розетки, ну, значить, прийдеться удлинителі ставити. А так то зазвичай на кожній стіні по два розетки ближче до вуглів робляться. Це так. Ну, а тут посередині, бачите, ну, стіна тут крайня, то може тут один і те саме. Вікна ми бачимо, да? Вікна бачимо. Ось вікна є. Вікна, тут два вікна, тут одне вікно в спальні і на кухні. Туалет, ванна без вікон, зрозуміло. Коридор. Кнопка дзвінка. Ну, вход со сторони кнопки дзвінка ми бачимо. Щитова. Щитова не видно. А, ну, щитова за межами квартири. От така розібралися. Да? Ну, розетки ясно. Далі і самі позначення ми бачимо.
І давайте ж подивимося, що ж то було. Диференційний, все-таки диференційний автоматичний вимикач. Це диференційний вимикач, а це диференційний автоматичний вимикач. Диф-автомат, диференційний автоматичний. Вимикач із запобіжником. Так. Мене ото цікавить, що ж там з цими вимикачами. А ось вони. Значить, було яке? Вимикач двополюсний для захованої проводки, вимикач двополюсний для відкритої проводки. А, ось, бачите, для захованої такі дві клавіші було. Вимикач. Один вимикач двополюсний для захованої, а двоклавішний перемикач. І розетки штепсельні. Так, блок, блок. Вимикач двополюсний для відкритої, вимикач однополюсний для захованої проводки. А це двополюсний. Ну, двополюсний — це двоклавішний. А зачем тоді, якщо він двоклавішний, от вопрос. <coughs> Ось, якщо він двоклавішний, зачем тут ще два вимикача? Що тут со схемкою тут запортачили? Ну ось.
Лампові там.
А, ну хіба що так, ну да.
Там такі є.
А ну давай, да, глянь. О, багатоламповий світильник з одної лампи. А, да, все, поняв, согласен, да, молодець. Тобто отут там мінімум три штуки, да, то тоді один включає одну, один включає дві, і цей теж включає одну, включає дві, да. Поэтому тут двохклавішний. Так, хорошо. А отут тоді мені розкажи. А, ну один включає ванну, туалет, а один включає один світильник, другий світильник. Ага, все, тоді погоджуюсь. Добре. Так, умовні позначення ознайомитися. Значить, потужності, ну, окремі потужності, приблизно, які лампи розжарення, побутова розетка, скільки, електроплита, пральна машина, приблизно яку потужність має, от рекомендації є отакі. Так, прилади. Ну, це для чого нужно? Для того, щоб посчитати, яке навантаження у нас на розетку, правильно? На розетку обов'язково треба знати, тобто у замовника, якщо будете узнавати, де ставити розетку, бажано і знати, що яке буде навантаження підключене, який електроприлад, і розрахувати тоді сумарне, чи можна на групи ділити, чи може все на одному. Ну, з цієї схеми, що це все на одному висіло, ну зараз так не роблять, тобто треба на групи ділити, да? Или на групи даже желательно, бачите, через стеночку есть розеточки, а ну давайте глянемо, тут через стеночку есть, да?
От, зараз ми глянемо схемочку. Дивіться. А, ось, бачите, ось черезстіночна розетка. Це вона в одній групі. І тут ось черезстіночна розетка. Тобто треба сумірувати їхні значення. Да? Черезстіночні розетки. Де тут ще через. Ну, не, а, ось іще, бачите, черезстіночний, і ось ще одна підпарена, да? І ось спарені, да? То ж на групи треба дивитися. І ця ось з оцим ось спарена, я думаю, що вона теж спарені, да? І оці з оцими, дивіться, три спарені, оце 5 штук їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. От треба сумарне посчитати значення, враховуючи коефіцієнт попиту. А тут, бачите, закольцовано. Тут закольцовано. О, ну, де тут стоять коробки, незрозуміло, визначаєте самостійно. Так, добре, це я запис зупиняю і давайте презентацію подивимося.